18 на годиннику в ефірі ТСН. Мене звати Карина Вакарєва. Підбиваємо проміжні підсумки цього дня. 6 мільйонів доларів США та списки ухилянтів із фіктивними діагнозами. В Україні черговий корупційний скандал. Очільницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи та її сина, який обіймає керівну посаду в обласному пенсійному фонді, викрито на незаконному збагаченні. Обшуки у посадовців пов'язані із незаконним оформленням інвалідності військовозобов'язаним, які намагаються уникнути військової служби. Лише на робочому місці у керівниці МСЕК було знайдено 100 тисяч доларів, а решта із майже 6 мільйонами доларів США у різних валютах зберігалася вдома. Гроші правоохоронці знаходили буквально в кожному куточку квартири. Під час слідчих дій посадовиця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів через вікно. Родині топ-чиновників належать чималі статки, каже спікерка ДБР Ольга Чеканова.
Серед іншого, вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітними автівками, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3000 метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2 мільйони 300 тисяч доларів США. Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб.
Ще одну корупційну схему МСЕК, але вже на Харківщині, викрито правоохоронцями. Служба безпеки області з'ясувала, що до неї причетний голова однієї з міжрайонних медико-соціальних експертних комісій міста. За гроші він допомагав чоловікам уникнути призову на підставі фальшивої інвалідності. До схеми було залучено 12 спільників, очільники медзакладів та цивільні посередники. Для уникнення мобілізації за суму від 2,5 до 5 тисяч доларів підробляли всю історію хвороби, на підставі якої давали інвалідність. Встановлено, що таким чином 4 сотні військовозобов'язаних змогли уникнути мобілізації. Організатора та його спільників затримано. Під час обшуків виявлено 500 тисяч доларів, майже 80 тисяч євро, понад мільйон гривень та навіть російські рублі. Українцям доведеться затягнути паски ще тугіше. ОБОЗ.ЮА проаналізував проєкт бюджету на наступний рік. Це вже третій державний бюджет, бюджет оборони. Видатки на безпеку країни складуть понад 1,5 трильйони гривень. 55% з них – це грошове забезпечення військовослужбовців усіх родів військ. На другому місці за масштабами видатки на обслуговування держборгу. Водночас урядовці пропонують зменшити витрати на соціальну політику та медицину. Мінімальну пенсію, прожитковий мінімум та мінімальну зарплату заморозять. При цьому очікується девальвація. У бюджет закладуть курс долара у розмірі 45 гривень за долар Це чи не вперше, коли уряд наважився скоротити соціальні видатки. Росія стягнула у Курську область для протидії нашим підрозділам 40 тисяч вояків. Про це повідомив секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. На Курщині зараз йде маневрова війна. Про перебіг операції головком Олександр Сирський доповів президенту Володимиру Зеленському. На Курщині працюють наші найкращі танки. У боях використовують стрітсвагени і леопарди, які ми отримали в обмеженій кількості. Про це пише видання Forbes. Наразі у наших підрозділів нема активності у наступі, яка була на початку операції, але військові сили оборони зберігають ініціативу на деяких напрямках. Російський наступ досягне кульмінації вже у найближчі місяці. В окупанта немає достатньої кількості живої сили і техніки, аби довго тримати такий темп наступу. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Як запевняють фахівці, у ворога є певні тактичні успіхи, але на цьому його поступ скінчується. Він несе величезні втрати у живій силі та техніці. Усі свої зусилля російське командування зосередило на західній частині Донеччини та в напрямку Покровська. Місто має стратегічне значення через залізничне сполучення. Однак, аби захопити його, російські загарбники повинні маневрувати на відкритій місцевості приблизно 30 кілометрів. І це серйозно ускладнює підготовку у штурма міста загарбниками. Таку думку висловили аналітики видання The Times. Ворог продовжує тиснути на позиції сил оборони поблизу селища Нью-Йорк, безперервно відправляє своїх вояк для штурму укріплень 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Та попри всі зусилля, ворожі атаки відбито. Загалом за минулу добу відбулося 142 бойових зіткнення. Загарбник скинув 135 кабів, а сили оборони завдали 15 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Тим часом головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський побував на одному із найгарячіших напрямків фронту, де ухвалив рішення для посилення стійкості та ефективності оборони. Голоси німецьких мирних. На День об'єднання Німеччини в Берліні пройшла так звана мирна демонстрація. Тисячі учасників вимагали завершення воєн в Україні та на Близькому Сході шляхом переговорів і припинення військової підтримки. Здебільшого там вимагали поступок від жертв, а не агресора, і подекуди навіть виправдовували агресію. За даними організаторів, демонстрація зібрала кілька тисяч учасників. Поряд зібрався контрмітинг проукраїнських демонстрантів. Із німецькими голубами миру спілкувалася наша Наталія Фібріх.
У День німецької єдності ці німці мітингують за розділення іншої країни. Тисячі людей кажуть, що вони за мир і вимагають припинити військову підтримку Україні.
У натовпі плакати із закликами провести денацифікацію України, аргумент, з яким Путін розпочав повномасштабне вторгнення.
Die große Moschee des Todes, deren Sandalen Sand sind.
Тут заклики до Путіна допомогти і навіть україномовні слогани перекладені електронним перекладачем. Як ось цей загадковий напис «Війна – це завжди бис». Тут налякані ядерною війною і хочуть дружби із Росією. Багато на демонстрації і німецьких прихильників Палестини і Лівану. На чолі мітингу німецька політикиня Сара Вагенкнехт, очільниця одноіменної партії, що закликає до порозуміння з Росією, зняття антиросійських санкцій і проти постачання зброї Україні для оборони. Її підтримують депутати з лівої партії, Баварського християнсько-соціального союзу і навіть провладної соціал-демократичної партії, з якої походить канцлер країни Олаф Шольц. Сара Вагенкнехт добре знає, страх – один із найсильніших аргументів для німців.
Ми знову у світі, який охоплено полум'ям, де загрожує велика війна на Близькому Сході і де вже 2,5 роки триває жахлива війна в Україні, яка загрожує ескалацією і може перерости у велику європейську війну.
Wieder in einer Welt, die in Flammen steht, wo im Nahen Osten ein großer Krieg droht, wo in der Ukraine seit 2,5 Jahren ein schrecklicher Krieg tobt, der sich auszuweiten droht, aus dem ein großer europäischer Krieg werden kann.
Ми знову стоїмо перед перспективою розміщення американських ракет середньої дальності у Німеччині.
Wir stehen wieder davor, dass US-Mittelstreckenraketen in Deutschland stationiert werden sollen.
І нам кажуть, що це нормально і не треба протестувати.
Und uns wird erzählt, das sei alles normal und da brauche man nicht zu protestieren.
Боже мій, це безумство. Ні, так не можна далі, бо те, що відбувається, до біса небезпечно.
Mein Gott, das ist doch ein Wahnsinn.
Поряд із німецькими голубами миру проходить проукраїнська контрдемонстрація. Тут кілька сотень людей з прапорами та плакатами, де написано «Ваш мир – наш смертний вирок» та «Окупація – це не мир».
Zerreißt mir das Herz, dass es hier in Deutschland so viele Menschen gibt, die es anders sehen, die glauben, dass man dadurch den Frieden erreichen kann, dass man
Мені розриває серце, що тут, у Німеччині, є так багато людей, які вважають, що миру можна досягти, припинивши давати зброю.
Депутат Бундестагу та голова комітету з міжнародних питань Міхаель Рот каже, безпека німців прямо залежить від безпеки України.
Зрештою, Україна не тільки переможе, а стане членом ЄС, отримає свободу і безпеку в НАТО. І тоді ми зможемо жити більш вільно і безпечно та без страху. Я бажаю цього нашим українським друзям і бажаю цього нам. Слава Україні!
Деякі представники мирних кричать українцям про фашистів, а у відповідь на питання кидаються на камеру. А тут, попри вмовляння поліцейського, не хочуть пускати людей із українськими прапорами.
Es natürlich ein provokativer Akt ist, sozusagen mit Nationalfahnen hier reinzugehen, wenn es der Ausdruck, Moment,
Звичайно, це провокаційний акт – заходити сюди з національними прапорами.
А як щодо російських прапорів тут?
kann ich bitte, genau, wenn wir dabei sind, Nationalfahnen.
А ми зараз будемо прибирати національні прапори з цієї демонстрації.
Однак обмотані в російські триколори німецькі росіяни тут, очевидно, нікого не бентежить. Перед собою носять ікону, роздають хрести і говорять про українців лайк.
Ви паскудні українці!
Буча. Поїдьте туди і запитайте. Запитайте, як інсценували Бучу, то будете більше знати. Ми говоримо правду. Правду, знаєш таке?
У Зеленського хороша дорога машина. Що ти на це скажеш? За гроші, які дає Німеччина.
Und die Ukrainer kriegen alles in den Arsch gesteckt und die Deutschen kriegen die vergammelten Lebensmittel.
А я ходжу отримувати безкоштовні продукти для бідних, і українцям там все дають.
Das darf doch nicht wahr sein.
А німці отримують тільки гнилу їжу.
Und die gehen hinter das Gebäude, packen es aus.
А ми мусимо жебракувати, і нам жерти нема що.
Entschuldige, dass ich angespuckt habe, packen es aus.
Тут же прихильники партії Сари Вагенкнехт переконують, що все це тільки із чистосердечного бажання допомогти українцям.
Ми ж не проти України, навпаки.
Gegen die Ukraine, ganz im Gegenteil.
Ми вже 2,5 роки прагнемо покласти край жахливій різанині, розпочатій російським уторгненням.
Unser Engagement läuft seit 2,5 Jahren dafür, dieses furchtbare Massaker, das durch eine russische Besatzung begonnen hat, zu beenden.
Але ми бачимо, що зброя Україні не допомагає.
Trotzdem sehen wir nicht.
Так звані мирні демонстрації в Німеччині проходять вже регулярно.
Я добре пам'ятаю, як у 2022 році, одразу після російського вторгнення в Україну, в центрі Берліна пройшла велика акція 100 тисяч людей, які протестували проти цієї війни. Тепер на третьому році агресії тут знову збирається великий мітинг, подекуди люди із російськими прапорами, які вимагають від України скласти зброю і з такою легкістю називають фактичну капітуляцію красивим словом «мир».
Із Берліна Наталя Фібріх та Денис Савченко, ТСН 1+1.
Запальний ранок у країні-агресорці. На території Росії палають одразу дві нафтобази. З невідомих причин загорілося у місті зберігання нафтопродуктів у Пермському краї. Там площа пожежі сягнула 10 тисяч квадратних метрів. Тоді як у Воронезькій області причини займання зрозумілі. Нафтобазу відвідав дрон, і цей удар вже підтвердили у Генштабі ЗСУ. Там кажуть, потрапляння щонайменше в один із вертикальних резервуарів і уточнюють наслідки. Тим часом російські чиновники почали евакуацію в районі бази. В окупованому Енергодарі вибухнуло авто колаборанта. Підірвався так званий начальник охорони Запорізької АЕС Андрій Короткий. Допомогли йому доєднатися до Кобзона спецпризначенці ГУР. Короткий після захоплення електростанції добровільно пішов на співпрацю із країною-терористкою, брав участь у репресіях персоналу станції, воєнних злочинах проти цивільних громадян Енергодару. Головне управління розвідки України таким чином вкотре нагадує, кожного воєнного злочинця чекає справедлива відплата. Українські кіберфахівці знову успішно атакували російські сервери. Цього разу гурівці поклали ресурси постачальників армії країни-агресорки. Про це повідомляють джерела ТСН. В результаті кібероперації було атаковано низку ворожих онлайн-ресурсів, які мають стосунок до постачання військового спорядження та уніформи для Міністерства оборони росіян. Наші фахівці отримали доступ до даних військовослужбовців, які бронюють житло на території Росії. Серед інших уражено ресурс, який містить базу даних зареєстрованих патентів, а це може становити інтерес для воєнної розвідки.
Два дуже різних поля бою. У Пентагоні заявили, що НАТО не збиватиме ракети і дрони над Україною, як робить це над Ізраїлем, бо це було би втягуванням у війну. На незручне питання, чому Альянс збиває ракети над однією країною-союзником і не збиває над іншою, довелося відповідати речниці Пентагону. Сабріна Сінг заявила, що йдеться про, цитую, два дуже різних ландшафти і поля бою.
We're not looking for a wider regional conflict. We're not seeking war with any
Вона також наголосила, президент Байден взяв на себе зобов'язання, що Сполучені Штати не вступають в Україну, але підтримують нашу державу в її зусиллях повернути свою суверенну територію.
very frequently. We are certainly talking to them about their response, but what their response might be, I'm just not.
А на уточнююче питання, чи вважалося би вторгненням збивання цілей з польських чи румунських земель, назвала це втягненням у війну в інший спосіб. Разом із тим, речниця Пентагону додала, що Америка продовжить надавати Україні всю необхідну підтримку. Голими грудьми проти шахедів у центрі столиці біля будівлі посольства Ірану країни, що постачає Росії ударні безпілотники, пройшла акція організації «Фемен». Протест був схожий на міні-виставу. Спочатку до посольства, яке перебуває під щільною охороною, під'їхала дівчина на мопеді. Гуркіт його двигуна дуже нагадував дерчання дронів, яке українці і мешканці Києва, зокрема, чують чи не щоночі. Вже біля входу до водійки приєдналися дві колеги. Дівчата скинули верхній одяг і почали вигукувати образи на адресу Росії та Ірану. Охоронці посольства намагалися прикрити голих дівчат власними дощовиками, втім без особливого успіху. Акція тривала всього кілька хвилин. Активістки покричали, обклеїли будівлю посольства наліпками і розійшлися, кинувши під дверима мопед та власний верхній одяг. Не вдаватися до роботи, молитися і продовжувати святкувати. Сьогодні третій день Рош Гашана. Юдейський Новий рік нині відзначають прочани по усьому світу і, зокрема, десятки тисяч хасидів в Умані. Сьогодні у них шабат, вони моляться і роблять це скрізь, на вулицях, в квартирах, на балконах і особливо біля могили свого духовного наставника Цадика Нахмана. Хасидам не можна працювати, існує близько 40 заборон, серед них і користування телефонами та іншою електронною технікою. А ще не вживати кислі, гіркі та гострі страви. Солодощі ж обмежень не мають, бо пророкують хороший та щасливий рік. За всім спостерігають поліцейські, рятувальники та медики. Кажуть, вечірні гуляння та денні молитви і співи проходять без інцидентів. Ось що каже начальник головного управління поліції Черкащини Сергій Коваленко.
Багато поліцейських забезпечують охорону громадського порядку. Резонансних подій на даний час ніяких не зафіксовано, тобто ми забезпечуємо професійно саме охорону громадського порядку, не тільки поліція, всі сили і засоби зараз знаходяться тут і забезпечують охорону громадського порядку.
Ну і на цьому в мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. З вами була Карина Вакарєва. Бережіть себе і побачимось.